А сьогодні на обід у нас будуть вареники з картоплею. Я їх зробила, заморозила, зараз вийняла і буду варити. Вода поки закипіла, це було 3 хвилини. Тепер я закидаю заморожені вареники у киплячу воду і буду їх варити. До початку кипіння вони були у кастрюлі аж цілих 3 хвилини. Ну, зрозуміло, з нашим газом нічого кращого чекати не можна. Вареники варяться. Тим часом я смажу м'ясо. Мар'яна з Ігорем передали мені стейки. Мала їх запікати у аерогрилі, який подарували вони мені, але не зробила розпаковки, тому буду смажити на сковорідці. Вареники киплять. Тепер будемо їх на мінімальному вогні варити хвилин 10. Альденте не люблю. М'ясо смажиться, перевертаємо на іншу сторону. На маленькому вогні не запікаю дуже, щоб вони не були засмажені, були м'якенькі. Посолила, поперчила, перевернула на другу сторону. А ось і наші головні герої сьогоднішнього обіду. Вареники варяться. Перевернули, киплять. Тим часом робимо салат з зеленої цибулі. І знову ж, хто мені дав зелену цибулю? Звісно, діти. У магазині дуже дорого, а на огороді треба працювати. А найкраще, як приносять тобі. Посолила, добавила сметанки, олії не хочу, домашня сметанка, і це буде дуже смачно. Ну, ось приходять наші славнославні хвилини, вареники прокипіли, достигли своєї конденсенції, і ми їх закипіли і вже ставимо на мінімальний вогонь, щоб вони хвилинки дві ще простояли і пропарилися. Люблю м'якенькі і сочні. М'ясо готово, викладаємо на тарілку. Дуже смачне. Ми його ще полили соєвим соусом, і вони дуже будуть м'якенькі, смачненькі. Вчора жарила мозги, кладу на тарілку. Це дуже було смачно, але я їх не зняла, рецепту вам не покажу. А це котлетка з мозгів. Тоже смачно. І котлетка з фаршу. Чи з'їм все, чи ні, але похвалитися мушу. Ось така смакота до вареників. Вареники зварилися, я їх вийняла, посмачила з маслом, бо жиру хватить кругом, не хочу більше. До вареників м'ясне, ну і, звичайно, салатик. Це найкраще, що може бути для мене. Смакуйте зі мною, готуйте зі мною, підписуйтесь на мене. Миру вам!